Доброго ранку, шановні друзі. Ви дивитеся телеканал Лтава. Це ранок на Лтаві. Середа триває. Середа розпочалася, і це добре.
2 вересня на календарі.
Да. У нас черговий ранковий гість у нашій студії, як завжди, тільки цікаві. І люди, які мають що розповісти, да, і мають змогу це зробити в нашому, да,
Тільки цікава інформація в різних сферах. І сьогодні будемо говорити про туризм. Адже завітала до нас керівник туристичного клубу «Інгрін»
туристичного клубу «Інгрін». Давай ще раз, да, давай. Ольга, давай. Ольга Влох.
Ольга Влох.
Все, отак. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дуже рада вас бачити, рада вітати з вереснем.
Навзаєм.
1 вересня вже в нас прийшло, так що вітаю з початком нового року навчального.
Все, ми відсвяткували, ви розумієте, от ми такі чого веселі, ми відсвяткували, да, 1 вересня, відповідно, да.
<laughs>
Оля, розкажіть, будь ласка, а ви взагалі за освітою хто, якщо не секрет?
За першою освітою я технолог переробки продукції тваринництва.
Так. Ага.
Але потім, якби я дуже любила подорожувати, і тому переробляла, переробляла і перевчилася на екскурсовода і на менеджера туристичної діяльності.
Так. Переробляли, переробляли, да. Ага, все ж таки, як то кажуть, да, ну, власне, варто нагадати для наших телеглядачів, що це таке своєрідне добровільне об'єднання, да, це Інгрін, люди збираються, влаштовують екскурсії, відповідно, Полтавою, Україною, і дізнаються чимало чого
Так що маю так.
Так, збираються люди, які люблять цікаві подорожі та яскраві враження.
нового.
Так, Ольга, як довго займаєтесь ви цією справою?
Ми почали ще першу таку подорож зробили якраз от в жовтні 2010 року, коли я ще навчалася в вищому навчальному закладі, тому що дуже хотіла я особисто потрапити в Асканію Нову на екскурсію, але турфірми, ну, якби такі звичайні, не пропонували цю подорож, тому що їхати далеко, їхати довго, можливо, дорого.
Угу. Так.
І ми з нашими одногрупниками, з викладачами зібралися, наняли спринтер невеличкий і поїхали. І потім виявилося, що, в принципі, таке, ну, досить цікаве заняття, тому що є й стандартні поїздки, наприклад, на Хортицю, в Умань, багато хто туди їздить.
Так.
А ми їздимо по нестандартних, по маршрутах таких цікавих, куди важко потрапити самостійно, іноді навіть нашим транспортом дуже важко потрапити. Тобто є такі приклади минулого року, де ми були, туди ми навіть, може, більше не поїдемо, тому що доїхати туди машиною, автобусом.
Так, а де це було? Куди не їхати, да, щоб ми не доїхали.
Ну, от хто? Ні, ну їхати варто, але важко. Варто, але важко.
<laughs>
Наприклад, минулого року, от минулого літа, ми їздили в Кам'яне село, так зване, це Житомирська область, майже на кордоні з Білоруссю серед лісу. Тобто ми їдемо по звичайній асфальтовій дорозі, потім їдемо по ґрунтовій дорозі, а потім їдемо ще без дороги кілометрів 5. І приїжджаємо в Кам'яне село, можна пошукати буде, ну, якби, інформації більше про це місце.
Нічого собі.
Там по легенді закам'янілі хати, тобто були звичайні сільські хати, а потім ці люди прогнівили Бога, і він зробив, ну, якби це легенда, що ці хати закам'яніли. І такі от глиби метрів, ну, 10 на 5, на 10 висотою, такі здоровезні серед лісу.
Угу.
Тобто це для тих, кому це цікаво, це такий більш якби туризм, ну, не те, що екстремальний, але більш такий нестандартний, можна сказати, туризм. Це один із прикладів, от де ми були, наприклад, Ну, в таких місцях, куди більш ніхто не поїде, і ми, можливо, не доїдемо.
Ну, мені Так, мені от саме цікаво, як ви знаходите такі таємничі місця? Звідки інформацію берете?
У нас є обговорення, у нас друзі, ті, що з нами їздять давно, вони вже якби такі, ну, як регулярні часті учасники. Вони пропонують, кажуть, що ми хочемо туди поїхати. Якщо зібралось 15 чоловік, таких от бажаючих, там, наприклад, ви з вашими друзями, з родиною, можна хоч завтра їхати, ну, 15 чоловік наняли автобус і поїхали. Якщо, наприклад, двоє, там, п'ятеро бажаючих, але дуже цікава у них пропозиція, то ми дозбираємо, ну, якби з наших інших учасників, пропонуємо, обговорюємо і їдемо. Таким чином ми також їздили в Миколаївську область, в Актовський каньйон Долину Дьявола. Також минулого року дівчинка з чоловіком запропонувала, сказала, що дуже хоче, але якби їх тільки двоє бажаючих, не п'ятеро, не десятеро.
Ти розумієш, з чоловіком. Ну, ти розумієш, дівчинка каже, у мене чоловік, тут треба звозити його туди.
<laughs> В Долину Дьявола.
Да, долину диявола.
Дуже цікаве місце. Ми, можливо, не виїдемо наступного року ще, коли буде літо, тому що там якби така, як Гранд Каньйон в Америці, от такий от у нас в Україні.
Угу.
Актовський каньйон, Долина Дьявола, називається Миколаївська область. Також ми там були, також туди важко добиратися, інші турфірми, мабуть, не поїдуть.
Це такі подружні подорожі. Да. Для тих, хто тільки не одружився.
Ви знаєте, мій чоловік також їздить зі мною на екскурсії, він також був якби на багатьох уже, йому так дуже зручно. Він вибирає, куди він хоче, туди їде, куди не хоче, то каже, їдь сама.
<laughs> Чудово. Ольга, давайте зупинимося детальніше. Туристичний клуб «Інгрін» включає в себе подорожі як по Полтаві, правильно, та Полтавській області, так і по Україні. Що включає в себе подорожі по Полтаві?
Да, наприклад, да, дійсно. Як взагалі от збираєтеся ви, ну, соціальні мережі використовувати, чи як
Куди можна...
У нас спочатку були якби такі подорожі туди, куди я і мої друзі хотіли потрапити, але було важко потрапити, а потім стало зрозуміло, що, наприклад, в нашому місті Полтаві, як екскурсовод, я знаю якусь інформацію.
взагалі то?
А колись мені довелось проводити екскурсію для наших жителів міста Полтава у 2012 році. Була якби така масова громадська пробіжка до Дня міста, потім ми запропонували екскурсію для тих, хто бігав, якраз таку якби як культурне дозвілля.
Для тих, хто вижив після бігу.
Да. І виявилося, що я особисто як екскурсовод, якби також, ну, багато інформації не знаю про місто, тому що інформація про наше місто дуже багато, воно ж дуже історичне.
Так.
І в 2013-му ми провели такий захід вперше, якраз заснували цей новий проєкт «Таємнича Полтава», назва його. Провели безкоштовну оглядову екскурсію для жителів міста, яка зібрала близько 80 учасників, які поділилися на підгрупи. Тобто людям цікаво виявилось навіть просто про місто, не тематично, а просто послухати інформацію.
Тобто це можуть бути навіть корінні жителі Полтави, так? Не обов'язково це?
Так, в нас завжди приходять, ну, переважна більшість мешканців міста, тому що зараз у нас вже йдуть спільні походи в музеї, коли от ми запропонували, наприклад, такого-то числа йдемо в такий-то музей. Вартість квиточка вхідного, вартість екскурсії, от, будь ласка, хто хоче, приєднуйтеся. Ми таким чином вже майже всі музеї обходили Полтави. І зараз вже більше десятка тем тематичних розроблених маршрутів, тобто не просто огляд міста, наприклад, архітектурна Полтава або релігійна Полтава, або от зараз буде готуватися нова тема навчальні заклади Старої Полтави. Тобто така специфіка, якщо людям вона цікава, вони приходять, приєднуються саме на цю тему. І ви знаєте, дуже так цікаво, тому що ходиш по цих вулицях майже центральних, просто по інших маршрутах, але дізнаєшся нову інформацію, яку ти так якби, ну, може не знайшов би, може не знав би. Тим більше так структурована, з наглядними матеріалами, з якимись якби з цікавими розповідями екскурсовода. Тобто, ну, проєкт такий об'єднує саме жителів міста, І якби дуже цікаво, тому що вони приходять і якби запропонують нові теми. Так що.
Ну, відповідно, ну дійсно, живеш собі в Полтаві, да? Знаєш, як дім робота, дім робота. Тут виявляється, от, скільки всього цікавого.
Так, а от які найбільш таємничі місця? Можливо, що дізналися ви, так?
Да, у Полтаві. Де наш каньйон диявола? Кажіть, давайте бігом.
Ну, це знають наші екскурсоводи. Річ у тому, що в нас якби проєкт називається «Таємнича Полтава», екскурсії мають якби, ну, різні назви.
Тобто це таємниця.
<laughs> Ні, маю на увазі, що такі, ну, багато цікавих місць.
<laughs>
Наприклад, от якщо одна з екскурсій «Містична Полтава», це була вона якраз остання проведена в серпні перед закриттям таких от літніх екскурсій, один із пунктів розповідає про те, що коли ми йдемо по вулиці Жовтневій, по нашій центральній, там, де брусчаточка вимощена, то там частково трапляються такі, ну, якби брусчаточки з написом, як сказати, чисел дат народжень.
Ну там я знаю, Катя плюс Льоша там таке.
Ні, Катя то писали, плюс Льоша писали люди, а там якби, ну, ці каміння, ці брусчаточки бралися з цвинтарів Полтави, з минулих таких. От, тому там, якби, якщо придивитися, так екскурсовод може показати, де це біля ЦУМу, там, біля Златоміста є такі маленькі плиточки, там дата народження, дата смерті, 1800 якісь там роки. Тобто не просто так, якби просто каміння, таке, що взяти воно з, якби, да, як зразок.
Ага. Так, а щодо іншого якогось ще таємничого місця, що ви скажете в центрі міста?
Зараз я подумаю.
Могли б назвати якось таке?
Ну, це ж таємничі місця мається на увазі в рамках теми «Містична Полтава». Ну, у нас, якби, так сказати, багато цікаво. Просто різні теми
Тобто все в деталях,
Ні, мені просто,
передбачають різні
так?
я хочу зараз, я зараз витягнути
Мені теж цікаво.
таємничі місця. На вулиці Пушкіна, та я не екскурсовод, а керівник.
хочу, да, хочу з екскурсовода витягнути, да. Щоб люди також зараз подивляться і скажуть, все, зараз йдемо, все на Пушкіна будемо шукати. Що на Пушкіна у нас є, ну кажіть.
На вулиці Пушкіна будинок містичний такий, який біля кінотеатру, біля лялькового театру, в якому також літають і ворони, літають часто над ними.
Так.
Такий дядько жив, який потім помер, і десь раптово зникло його тіло, можливо, там ворони його забрали. Ну, це екскурсія, це ж зараз я розказую аспекти містичної Полтави, це така тема.
Мене так просто от зараз...
А є тема, наприклад, видатні жінки Полтави, там інше, там про жінок.
Ага. Ага.
Тобто це теми, ну, якби, які окремо зовсім проходять окремо.
Ага, це цікаво вже.
Тобто,
Тобто, шановні телеглядачі, якщо хочете дізнатись щось по конкретній темі, будь ласка, записуйтесь на екскурсію.
Ну, слава Богу. Та нічого, головне об'єднатися, відповідно, да? І краще з собою брати багато людей, щоб не так було страшно.
Так. До речі, скільки мінімально може бути включати в себе екскурсія, скажімо, по Полтаві, так?
Ще серветки треба брати. Ну, от взагалі, да. От взагалі для того, щоб нормально, там, не знаю, є якісь стандарти, да?
Рамки.
ну, ми зараз обмежуємо, якщо екскурсія тематична іде по місту пішохідна, то ми стараємося, щоб було не більше 30 осіб, щоб всім було чути, всім було зручно. Але, ну, бажаючих більше, тому ми робимо, наприклад, одна тема, декілька підгруп, щоб усі могли потрапити, бажаючи, щоб усі, хто хоче, всі приєдналися. Тобто ми стараємося, якби, ну, якщо, наприклад, в музей похід, в музей 20 осіб, щоб всім же ж було чути, відповідно. Якщо на екскурсію таку по місту, то, ну, стараємося, якби, так, щоб людям було зручно, щоб було їм чути, було видно всю інформацію.
А як взагалі реагують? Ну, от люди йдуть, ви йдете, там екскурсію проводите, а поряд хтось біжить, не знаю, там, як взагалі, ну є якісь такі цікаві ситуації, були з тим, стикалися з таким чи ні?
Ну так, хто, наприклад, приєднується так на вулиці, то ми розказуємо, що от можна наступного разу з самого початку послухати екскурсію. А так, в принципі, ну ті, хто вже знають, ті рекомендують друзям, запрошують, наприклад, своїх друзів, там, колег, знайомих, хтось, ну, якби їм подобається. А такі, що просто побачили вперше десь, то ми розповідаємо, якщо вони захочуть, можуть приєднатися наступного разу.
То, можливо, злякаються, там, знаєте, якась секта. От уяви собі, йдеш собі, да, то ти тут розповідаєте, а в цьому будинку літають ворони, і всі
Ну, це ж секта, екскурсія.
Угу.
зразу, о Боже, да, секта, телефонують, це 102, знаєш, особливо там деякі бабусі. От, да.
Так, можливий такий варіант.
От, таке може бути, відповідно.
Ще таке питання, Ольга. Ось зараз розпочалась осінь, так, вересень, вже і трішечки інші туристичні програми, так, розпочинаються. Які саме в вересні, в жовтні, можливо, плануються?
Вони... Да, куди сходити?
По Полтаві ми рекомендуємо зараз ходити в обсерваторію. В нашу, в нас є Полтавська гравіметрична обсерваторія, тому що, наприклад, весною також можна, але весною довгий світловий день, і потрібно дивитися ж на місяць на зорі, коли вечір. Тобто восени це найкраще робити, восени у нас рано сідає сонце. У нас такі екскурсії плануються в кінці вересня в обсерваторію. Також досить цікава тема, яку просили повторити, в нас вже вона була, проходила, це відвідування нашого Хрестовоздвиженського монастиря з підйомом на дзвіницю. Також таке можливо, якщо ви зібралися в групу, навіть не з нами, а просто самі зібрали свою групу, можна домовитися про таке відвідування. Індивідуально, якщо ви самі прийшли одна особа, так ну не можна, тому що хто ж вам відкриє ту дзвіницю заради вас одної особи.
Так.
Тому ми спеціально об'єднуємо на певну дату учасників, цих, кому цікаво, якби піднятися на дзвіницю, і зробимо такий похід 19 вересня вже в суботу, от вже буде в нас відвідування монастиря дзвіниці, це як зразок.
Оля, скажіть, будь ласка, ви якось будете виходити на інший рівень, скажімо так, да, якось оформити вже свою діяльність, щоб вже було там, відповідно, не знаю, якась організація, там, да, там, громадський рух, там. Буде таке, є такі плани взагалі у вас?
Да, ми хочемо, тому що зараз ми просто об'єднувалися, ну, якби зібралися і пішли на екскурсію.
Ну да, зібралися і пішли, як завжди це буває, знаєш.
<laughs> Ми хочемо розширити діяльність, щоб мати змогу більше корисного зробити для міста, не лише екскурсії, можливо, якісь такі інші додаткові заходи.
Алло, що ти ввечері робиш?
Наприклад, один з заходів, який ми вже плануємо, це концерт, привести дуже хорошого, цікавого бандуриста Віктора Пашника в Полтаву. Ми вже двічі були на концерті, я особисто була присутня. Він така достойна людина, яка співає цікаві пісні. Тобто на 2 жовтня ми вже плануємо цей концерт, якби в рамках нашої такої екскурсійної діяльності, екскурсійної, туристичної і пізнавальної.
Тобто йдеш, ідеш, то, а в цьому будинку, оп, а тут бандурист. Ну, ти приємний бонус, да, ну, майже так, да.
Два в одному.
Бандура і бандурист, да, та в одному. Відповідно. Оля, ну про діяльність, як то кажуть, поговорили вашого клубу, об'єднання. Тепер перейдемо давай до особистості. Ми ще намагаємося розкрити, скажімо так, і особистість, да? Тому що завжди цікаві особистості до нас приходять.
Так, ми підготували кілька запитань, так, потрібно відповідати чесно, швидко та не роздумуючи.
Давай. Буквально кілька запитань всього на все, да. Ну, не знаю, як швидко, да, але чесно, принаймні.
Але чесно, так. По-перше, у дитинстві ви мріяли стати.
А ну, кажіть чесно, ким?
Продовжіть.
Боже, мабуть, не мріяла, дуже давно.
Да, боже, як це давно було, да ви нормально виглядаєте, навіть якщо це давно було, да.
Та, можливо, і мріяла щось таке подорожувати, але в такому вже, да.
Все-таки подорожуючи, да?
Туристка якоюсь.
Да, туристка.
Добре.
Я народилася в наметі, да?
Наступне.
Так.
Коли хочеться чогось смачненького, ви зазвичай купуєте
Або готуєте.
Морозиво.
Морозиво.
морозиво. Все просто.
Ну все, ну це літнє, мені здається. Це просто що от спека нагадує.
Ну, можливо.
Якби ми запитали взимку, да, ви б сказали борщ або чай, да.
Тоді чай.
Так, ще запитання.
Що краще за все піднімає ваш настрій?
Також екскурсії. Це якщо є можливість, якщо немає можливості, тоді чай.
Так, добре. А, ну класний замінник, серйозно, да. Так, що? Що ще яке запитання?
Так, найбільше, що вас здивувало у житті? Що це було?
Да, є якесь таке здивування?
Можете згадати.
Ну, ви знаєте, люди дивують, і кожного разу відкриваються по-новому і по-новому, тому що якби...
По-хорошому дивують, ми сподіваємося.
А по-різному, тому що, знаєте, скільки багато спілкування з людьми, якби, ну, за рахунок такої діяльності, що, ну, дуже цікаво спілкуватися, дізнаватися якісь нові грані людського такого життя і діяльності.
А буває таке запитання, коли вам, яке вам, можливо, задали колись на екскурсії, яке вас поставило просто, не знаю, в ступор, да, в тупік? Було таке?
Ну, факт, річ в тому, що я зараз вже давно не екскурсовод, тобто я вже не проводжу ці маршрути, я їх організовую.
Ага. Угу.
Це така більш складна робота, яка не дозволяє ще екскурсії проводити.
Угу.
Відповідно, ну, якби екскурсійний матеріал, той, що я, наприклад, розказую екскурсію, то я знаю її.
Угу.
А якби в плані організації, то, ну, все в порядку, у нас немає питань.
<laughs> Все нормально, да.
<laughs>
Так, ще запитання, давай одне.
Ну, і ще таке цікаве питання, так, найцінніша порада, яку ви отримали у житті?
Є така порада у вас, якою ви користуєтеся і досі, наприклад?
Ну, мислити позитивно, можна так сказати.
А хто вам порадив?
Тобто, та, скоріше за все, чоловік порадив, він нагадує кожного разу, коли виникають такі складнощі про те, що треба мислити позитивно і діяти. Тобто не просто сидіти там і жалітися, що все погано, а діяти, якби, і робити щось для досягнення своїх цілей, своїх мрій.
Так ви оптиміст, песиміст чи реаліст?
Я оптиміст.
<laughs> Ну добре, ладно тоді, хай це буде, да.
Воно одразу видно по посмішці.
Ні, ну серйозно, да, якщо чоловік нагадує, відповідно, да, кожного разу, що треба діяти позитивно, да?
Не кожного разу, іноді.
А, іноді, все, поправку робимо. Добре, домовились тоді. Олі, ми вам дуже вдячні за те, що ви завітали до нашої ранкової студії. Ми вам бажаємо удачі, відповідно, нехай буде більше у вас проєктів, більше об'єднань, відповідно, нехай це вийде на якийсь такий новий рівень, про який ви говорите, на громадський рух, і тоді ми побачимо на вулицях Полтави вже сотні людей. Уяви собі, да, сотні людей. Що це таке? А це екскурсія, там, містична Полтава, всі знають, да.
Сотні людей з палаючими очима, які зацікавлені, які хочуть дізнатися більше.
Да. Головне, щоб не з факелами палаючими, да, це найголовніше, не дай Боже.
Так, ми нагадаємо, що в нашій студії була Ольга Влох, керівник туристичного клубу «Інгрін».
Так, ми дякуємо. До наступних зустрічей.
Дякую. До побачення.
Ми думаємо, що ми обов'язково зустрінемося.